Так, мені потрібно якісь ємності знайти. Зараз я вам розкажу і покажу для чого. Нарешті я до цього дійшла. Так, в мене тут срач повний, повний приповний, але нічого. Так. Якісь величенькі треба. Так, таких дві. Далі. А, ось в мене є такі квадратні, вони дуже хорошо підійдуть. Так, поки що цього хватить, бо я думаю, сьогодні я все одно його все не подолаю. Сьогодні в мене велике прання. Вон ще речі чекають, немає куди розвішати, висихає. Да, Боняш? Да? Хто працює, а хто відпочиває? М? Бонька. Так, значить, я, напевно, що буду викопувати тюльпани, так як я казала. Ось почну, ну, не зразу всі, почну, поки я приблизно пам'ятаю деякий колір, там почну ось звідти з самого початку і помаленьку буду продвигатись в ту сторону. І в мене тут багато понасівалось, е, як це воно називається, лев'ячий зів, чи як правильно? Здається, так. Дивіться, ось якраз. Я хочу його просто порозсаджувати. Ось він тут так гарно, тут дві, нехай росте, я його не буду чіпати. Там трошки понасівався, оцю всю кучу треба розсадити. Може, воно не прийметься, але все одно. А вдруг і прийметься. Так що я буду просто їх пересаджувати в ринку з цим листям. Е, а потім осінню десь поставлю в темне місце, навіть в той самий сарайчик, там, де в мене ось ці риночки стояли. Ось, і е, осінню потім я його звідти заберу, переберу цибулини, які більші гарні, там землю гарну, ну таку хорошу землю спеціально візьму. І їх вже посаджу, виходить, на зиму і закопаю в землю, прикопаю. Там на городі чи в грядку, щоб потім їх весною можна було з горщиком викопати і виставити, куди ти хочеш. Ось так. Е, звісно, трошки погратись треба з цим всім ділом, але нічого. Ось мені просто це все не подобається. Тут може просто росте якась нормальна багаторічна рослина, яку не треба буде постійно оце викопувати, обрізати, там, і, ну, так як з тюльпанами. Так, стосовно цієї дирки я вже заспокоїла, звідти нічого не вилазить. Я поки нічого не бачила, нових немає таких нірок, так що нехай поки стоїть.
Хотіла показати, яка гарна троянда розквітла сьогодні. Вона так пахне, що це просто як півонія. Даже насиченіша півонія з трояндою. Це, напевно, що чайна. Ось така серединка жовта. Чи як це чайна, здається, називається. І таке листя подібне. Схоже. Побачимо далі. Далі побачимо. Ось тут вже порозквітали трошки. Така теж цікава. Це якась подібна. Так, значить, зараз іду беру заступ і буду помаленьку викопувати. Хоча б так по, там, наприклад, оце одне кубло, хоча б по два, по три кубла в день. І за тиждень я його все викопаю. Не хочеться повредити ніякого. Яка шикарна цибулинка.
Так, я ось так посадила в риночку і зразу буду підписувати, щоб я не путалась. Це, значить, такі біло-фіолетові. З Флоріума я замовляла, ну, в принципі, я зрозумію з цієї назви. Я ось так вони поки будуть на вулиці стояти, так. А воно ще й не хоче клеїтись. Зараз я... Його треба від пилі протерти, напевно ж. Зараз я витру. Ось так якось там я його приклеїла, його ще треба буде зверху скотчем, щоб воно не розмокало і від... ну, воно може відчепитись дуже легко. Таке ненадійне. Ось так в риночках, поки вони постоять тут на вулиці, поки листя засохне. А далі я їх занесу кудись там в якийсь сарай віднесу і буду чекати осені. Ось так. Це були не дуже гарні в цього тюльпанчики, а це я викопала. Це, виходить, темний такий він. Майже дуже темно-темно-бордовий. Майже чорний. Ось таких три, три цибулі. І зараз помаленьку я їх буду викопувати. Ось цей мені треба обов'язково, бо хочу розсадити. Це є ельвінний зев і там, напевно, що того, щоб не забути. Ці я чіпати не буду. Ось так, значить, процес вже пішов. Все, тюльпанчики всі мої по горщиках. Я ось так по можливості попідписувала їх. Ну, це по одному я знаю. Це, це такий піоновидний, потім це один мій не цвів цього року, але він також дуже гарний. Ось, а там попідписувала. Хай ще вони трошки постоять на вулиці, потім я їх віднесу. Коротше, це їх половину роботи я з ними зробила, получається. Зараз я покажу, скільки їх залишилось. Це ось тут я одного того забрала, потім залишилось ось тут. Червоні тюльпани залишились. Потім тут по боках, там, де ось біленькі позначки. Ось тут, ось і тут. А там вже скрізь я позабирала. Дивіться, зразу якось акуратніше стало набагато. Тут, виходить, я ще звідти ті заберу, і тут вже будуть просто лілії, потім хризантеми, гейхера і примула. Ну, примула вона потім трошки сховається. Ось тут також чистенько, можна буде висадити там якісь петунії чи аліум, та що, що-небудь.
Або навіть якусь багаторічну рослину, я не знаю. Ось тут насіяно був оцей ем, левичий зів. Дивіться, я, я не знаю, чи він прийметься, чи не прийметься, чи взагалі вони будуть колись цвісти. Я їх порозсаджувала, зараз покажу де. Вони такі дрібненькі, маленькі, але, можливо, з них щось і буде. Це ось так. Тако прямо по одному їх порозділяла. Ось це такий, я його не чіпала, він ріс на місці. Бачите, наче розростається. Я думаю, що толк буде. Ось такі не чіпала, вони такі пишненькі, нічого. Печиво відкрити? Давай відкрий. Так що ось так. Так мені краще подобається, не так захаращено і все буде по ділу, все буде цвісти, а не такі штурпаки стояти засохші, ось як тут, наприклад. Ну, звідси я не планую забирати, нехай поки стоять. Там я щось посаджу петунью, скоріш за все. Або аліум, щоб е, розплівся гарно буде. Або в мене ще ідея була хризантему розсадити, от ту, ту біленьку я її там садила ось туди, і ще звідти взяти, ось та, що в кружочку, і посадити сюди. Там навіть з малесенького росточка така гарна кулька виходить. На осінь буде дуже гарно. До речі, як ідея. Так що можна спробувати. Хосточка така розрослась гарно. Білим цвітем. Ця жовта дуже красива хризантема. Дуже рання. О, махрова, оця на ній цього року три квіточки буде. Дуже гарна. Ось тут. Ця жовтенька, я вже показувала, скоро має цвісти. І ця ароматна. Що, син? Батут в парку. Батут в парку. Ця дуже гарна, пізня така, вона великоквіткова, низькоросла і великоквіткова. Така оран... оранжева з червоним. Хризантема красива. О, дощик починається. Це яка хмара. Так, що потім ще ці нарцизи звідси позабирати теж хочу. І там теж трошки реконструкція буде. Ось тут ці лілії скоро красивезні теж будуть цвісти.
Тоже ось хочу звідси ці нарциси всі позабирати. А, тут. Що там? Зараз, зараз. Це яка красива. І ось тут такі первоцвіти, вони раніше були. Тут грушка росла, і вони так біля грушки. І тепер їх треба звідси прибрати, бо воно якось як посеред клумби ні туди, ні сюди, десь під заборчик. Чи в якесь інакше місце. Ну, вже скоро цвісти буде фіолетова. Вже прямо на квіточку брунічка така. Так що так. Скоро реалізую повністю те, що хотіла в цьому квітничку. І буде красота неймовірна. Вже зразу якось акуратніше стало. Ще ось там замульчувати треба. Я придумала, чим я буду мульчувати. Буду шишками. В лісі назбираю шишок, там їх дуже багато, вони там всі пропадають. Я бачила ідею в інтернеті теж такими, ну, сосновими шишками мульчую. Дуже красиво і такий як запах хвої виходить. Майже як корою.